Отримувати нагороду. Молодці! Видали всі сили. І нема сили святкувати. Ну і беззаперечним переможцем турніру у нас стає команда місцевого розливу, команда Галичина. Вітаємо переможців, підходимо. Всі сили віддали ще після святкування, так як перемогли останню гру. І всі без емоцій, хлопці. Владь. Владі. Посміхніться.
Так, ближче сюди.
Хто ще не отримав, ближче підходіть.
Ну так, ти що думав?
Кубок. Так, хто ще медальку не отримав?
Добре.
Кубок.
Хлопчики, стаємо. Президент команди. Будь ласка, вручаємо.
Зараз, зараз появиться настрій.
Разом відсвяткувати.
А ну, ау.
Добре, вітаємо вас. І ще хвилинка уваги, будь ласка, і будете святкувати, фотографуватися. Завжди на кожному турнірі, який ми проводимо, є три побажання до вас. Хтось, можливо, вже чув, пам'ятає, а для когось говорю і нагадую. Перше – це мати мрію. Побажання друге. Для того, щоб ця мрія збулась, треба усердно працювати, прикладати максимум зусиль. Ну і бувають такі моменти, коли ми прикладаємо зусилля, але щось не виходить, і ми десь чуть-чуть можемо потухнути, налаштування десь згасає, тому до вас прохання третє – не здаватись ніколи. Отже, мріяти, працювати і не здавати. Дякую за участь. До нових зустрічей.
Андрій, фотографію я зроблю.
Можна фотографуватись.